Шановні члени спеціалізованої вченої ради, на засіданні спеціалізованої вченої ради щодо присудження ступеня вищої освіти доктора філософії Д Ф сімдесят три, утвореної наказом Українського державного університету імені Михайла Драгоманова за номером двісті сорок дев'ять від третього червня дві тисячі двадцять четвертого року, присутні п'ять членів, з них чотири доктори наук і один кандидат наук за профілем дисертації, що розглядається. Тож необхідний кворум на засіданні є. Також є кворум докторів наук за профілем дисертації, що розглядається. За попереднім погодженням зі здобувачем, основні положення дисертації викладатимуться українською мовою і відповіді на запитання також надаватимуться українською мовою. В особовій справі Копил Філатової Тетяни Василівни є всі необхідні документи, які е, визначені вимогами Міністерства освіти і науки України, що подаються до спеціалізованої вченої ради. Чи є необхідність всі їх оголошувати? Немає. Дякую. Слово для викладу основних положень дисертації надаємо Копил Філатовій Тетяні Василівні. Будь ласка, Тетяна Василівна.
Шановні члени спеціалізованої вченої ради, шановні присутні, тема нашого дослідження – професійна підготовка майбутніх державних службовців для забезпечення академічної етики та доброчесності управління закладами освіти. Дозвольте ознайомити вас з його основними положеннями. Актуальність проведеного дослідження. Підготовки майбутніх державних службовців для забезпечення академічної етики та доброчесності управління закладами освіти передбачає вивчення сучасного та перспективного станів наукового і освітніх середовищ, контролю за якістю організації освітнього процесу та наукових досліджень, методології пріоритетних напрямків наукового пошуку, соціальних стандартів гарантування правового захисту, а також управління в сфері освіти, науки і інноватики, архівної і видавничої діяльністю, інтелектуальною власністю та захистом авторського права, експертним оцінюванням у контексті забезпечення сталості майбутніх наукових і педагогічних розвідок. Мета дослідження полягає в обґрунтуванні теоретичних, філософсько-світоглядних, методичних та етико-педагогічних аспектів розробки імітаційної моделі та моделі експертного оцінювання професійної підготовки майбутніх державних службовців для забезпечення академічної етики та доброчесності управління закладами освіти. Відповідно, об'єктом дослідження є освітній процес та експертне оцінювання професійної підготовки та розвитку майбутніх державних службовців. Предметом дослідження є зміст вимог до академічної етики та доброчесності управління закладами освіти, процедура та методи експертного оцінювання професійної підготовки майбутніх державних службовців.
Для досягнення мети нашого дослідження нами були поставлені та розв'язані наступні завдання дослідження. Перше. Здійснити структурно-функціональний аналіз понятійно-категоріального апарату дослідження професійної підготовки майбутніх державних службовців і виокремити філософсько-світоглядні та етико-педагогічні аспекти його трактування. Друге. Провадити контент-аналіз стану вивчення педагогічної проблеми дослідження щодо значення та особливостей професійної підготовки майбутніх державних службовців. Третє. Розкрити методичні аспекти освітнього процесу та визначити напрями професійної підготовки та розвитку майбутніх державних службовців на основі структурно-організаційного аналізу. Четверте. Здійснити обґрунтування проблеми методики організації професійної підготовки та розвитку державних службовців для забезпечення академічної етики та доброчесності управління закладами освіти. П'яте. Розкрити зміст вимог до готовності державних службовців для забезпечення академічної етики та доброчесності управління закладами освіти. І шосте. Обґрунтувати та спроєктувати імітаційну модель та модель експертного оцінювання професійної підготовки майбутніх державних службовців для забезпечення академічної етики та доброчесності управління закладами освіти. Результати дисертаційного дослідження відповідно до визначених нами завдань полягають у наступному. Відповідно до першого завдання було здійснено структурно-функціональний аналіз поняттєво-категоріального апарату дослідження на основі комплексного аналізу надбань вітчизняної академічної спадщини у питаннях професійного навчання державних службовців, їх професійного розвитку, особливостей професійного навчання на основі компетентнісного підходу. Удосконалено протрактування базового поняття, зокрема, система підготовки державних службовців як поєднання діяльності органів, установ та організацій, що здійснюють підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації державних службовців, на основі освітніх програм, що забезпечують здобуття і поглиблення управлінських, фінансово-економічних, соціальних, правових компетентностей, актуальних hard skills та організаторських і комунікаційних навичок soft skills, а також безперервного оновлення професійних знань, умінь, здобуття нової спеціальності на раніше здобутій освіті. Відповідно до другого завдання було визначено методичні та етико-педагогічні аспекти професійної підготовки майбутніх державних службовців. Здійснено контент-аналіз стану вивчення педагогічної проблеми професійної підготовки майбутніх державних службовців, базової, базованої на низці основоположних принципів системності, структурності, поліаспектності та функціональної доцільності. Обґрунтовано, що важливою складовою національної системи підготовки державних службовців є етико-педагогічний аспект, який реалізується у забезпеченні академічної етики та доброчесності. Схарактеризовано національну систему професійної підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації державних службовців у єдності таких складових. Перше – це органи, що здійснюють підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації державних службовців. Друге Освітні програми професійної підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації. І третє – сертифіковані заклади освіти, інститути та центри реформування та додаткового навчання, у яких реалізуються е, зазначені освітні програми в галузі освіти двадцять вісім публічне управління та адміністрування та е, спеціальності двісті вісімдесят один публічне управління та адміністрування. Відповідно до третього завдання було розкрито методичні аспекти освітнього процесу з професійної підготовки майбутніх державних службовців, які поєднують, перше, методи підготовки кадрів державного управління, друге, способи упорядкування спілкування усіх учасників освітнього процесу, замовників освітніх послуг, викладачів, здобувачів вищої освіти з метою здобуття здобувачами вищої освіти актуальних hard skills та soft skills і самоосвіти. Схарактеризовано загальні методи навчання державно-управлінських кадрів для виконання, викладання будь-якого освітнього компонента освітньої програми. І спеціальні, це застосовується в процесі навчання як дисципліни циклу загальної, та так і циклу професійної підготовки. На основі структурно-організаційного аналізу джерельної бази визначено основні напрями професійної підготовки та розвитку майбутніх державних службовців, які передбачають опанування таких актуальних тем: запобігання та виявлення корупції, нові засади здійснення адміністративних процедур, удосконалення рівня володіння іноземною мовою, яка є офіційною мовою Ради Європи, інформаційна база, кібербезпека тощо. Відповідно до четвертого завдання було здійснено обґрунтування проблеми методики організації професійної підготовки та розвитку державних службовців для забезпечення академічної етики та доброчесності управління закладами освіти. Виокремлено і обґрунтовано педагогічні умови інноватики професійної підготовки державних службовців для забезпечення академічної етики та доброчесності управління закладами освіти. Зокрема, це креаційність освітньо-науково-пізнавальної діяльності для галузі освіта, галузі двадцять вісім публічне управління та адміністрування.